Брати, сестри, знаєте, те, що ми з вами тут зібралися сьогодні, не дивлячись на те, що відбувається, є доказ того, що Бог є міцна фортеця. І ми приходимо до Нього, щоб заховатися в цій фортеці. А що є важливо в фортеці? Це міцні стіни. Міцні стіни, які, ну, дають нам це відчуття безпеки. І знаєте, я думаю, що ми всі зараз хоч мріяли про одну стіну, яка би відділила нашу державу від іншої держави. Таку, щоб метрів, ну, дуже багато заввишки, от щоб ніхто не міг пролізти, не пролетіти і все таке інше. Було б дуже класно. А, але є стіни, знаєте, не тільки такі, які захищають від того, щоб хтось ззовні попав всередину, але, на жаль, є такі стіни, які захищають від того, щоб хтось зсередини вийшов назовні. Ну, або і дехто з нас, з вас вчора відчув на собі, як це бути в таких стінах. І не так давно була ціла країна, яка була як одна велика просто така тюрма. І символом цього, цього всього режиму, цієї всієї в'язниці була одна дуже велика стіна, яка знаходилась в Німеччині, так звана Берлінська стіна. Вона розділяла цілу країну просто навпіл. І це був такий символ, це була саме тюремна, тюремна стіна, там стояли такі, ну, вартові, які цілилися не назовні, а цілилися всередину для того, щоб ніхто з цього комуністичного раю не втік у загниваючий захід. А, тому бувають і такі стіни. Проте майже всю історію людства стіна – це було все-таки такий а, символ, не символ, а саме а, захисна споруда. І вона захищала саме тих, хто знаходиться всередині, від тих, хто намагається зовні проникнути всередину. І я думаю, багато хто з вас знає історію про місто Трою. Місто Трою, його, ну, прийшли греки, захотіли його завоювати. І дев'ять років вони тримали його в облозі, нічого не змогли зробити, тому що в нього були такі міцні стіни. І навіть самий крутий їхній воїн Ахіллес нічого не міг зробити сам по собі, тому що, ну, стіни здорові, і зробити він нічого не може. Але майже, ну, так само, як ви знаєте історію про Трою, ви знаєте, чим вона закінчилася. А чим вона закінчилася? Одного дня троянці виходять на стіни, бачать, а там нікого перед містом.
Вообще жодного, жодного грека не залишилось, стоїть один тільки красивий кінь. Такий класний, такий інтригуючий, такий цікавий. І, знаєте, одразу з'явилося бажання отримати його, бо вони вважали, що вони заслужили цей дарунок. Ну, ми так довго терпіли, ми так довго боролися, ми так довго це противилися. От, і це той гідний дарунок, який ми зараз всі заслужили, тому давайте занесемо його всередину. Там був один чоловік, звісно, який казав, ні, не треба цього робити, от, це підстава. Він каже, ні, ну як так, ну це точно, ми так, це такий бажаний, ми так його хочемо, давай, навіть ворота розберемо для того, щоб його пронести всередину. І, і ми знаємо, що це був обман, це була брехня, це був такий хитрий маневр ворога для того, щоб захопити і зсередини, зруйнувати зсередини місто, яке, ну, ззовні ніяк не можна було взяти. І, знаєте, це такий от для нас образ того, що, в принципі, що є спільного у всього, що збудовано людськими руками. Воно колись буде зруйноване, так чи інакше. Або від часу, або хтось його знищить. І в Писанні е, також порівнює людину з містом. Це книга Притч, двадцять п'ята, двадцять п'ятий розділ, двадцять восьмий вірш. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого, зруйнованого міста без муру. Ми з вами сучасні люди, для нас, ну, не, не так... А, ми не бачимо, щоб стіни були оточені якоюсь стіною, муром чи щось такого іншого. Е, навпаки, міста так е, розширяються, що вони е, не встигають і вони часто захоплюють якісь маленькі містечки, які поруч знаходяться, і тому е, іноді буває незрозуміло, де закінчилося одне місто і починається інше, тому що вони звиваються в одну таку велику е, конгломерацію. Але в давнину міста були такі поодинокі, їх було не так багато, насправді. І це були такі центри, центри, де зосереджувалися всякі блага, такі як там технології, цінності, товари, багато людей туди приходило. І тому місто було дуже спокусливо для того, щоб його прийти і поживитися в нього. Бо, ну, ти приходиш, і в одному місті є все. Тому якщо у стіни не було, у міста не було стіни, то е, дуже легко було потрапити всередину. Тому чим багатше було місто, тим, тим сильніше і вища була стіна або мур. Е, і для того, щоб потрапити всередину, люди шукали якусь хитрість, якийсь такий обманчик, щоб знайти, щоб проникнути всередину. І Але якщо у міста не було такої стіни, ну ви просто при, а, представте собі, як легко тоді могли зайти всі. Не тільки якась велика армія, маленькі банди якісь могли забігати туди, а, просто якісь шахраї, навіть дикі звірі могли просто приходити ззовні і робити велику шкоду. Тому місто без стін не могло б існувати дуже довго. Дуже швидко світ би спустошив його і не залишив нічого, окрім руїн. Людина схожа на місто. Людина схожа на місто, тому що, от як в нашому вірші написано, що людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру. Людина схожа, чому вона не володіє собою? Тому що ми як маленький човник в морі, який хитається на хвилях. Човник не може нічого з собою зробити для того, щоб не, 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 ну, не піддаватися хвилям, бо він тримається на них. Хвиля підіймає його вгору, або він опускається вниз, вгору або вниз. І людина сама по собі, вона як отой одинокий човник, о, різні спокуси, різні випробування, страждання будуть приходити в життя людини, і людина сама по собі, вона як оце місто без стін, туди можна зайти спокійно. І люба така е, страждання, наприклад, якесь складне випробування в житті або спокуса, воно не буде мати навіть жодної перешкоди для того, щоб туди зайти всередину. Е, бо людина, вона відкрита, бо людина не захищена. Ми з вами знаємо, що люди, ну, люди всі хочуть бути щасливими. Всі люди хочуть отримати втіху, особливо в часи випробувань якихось складних. Правильно, всі хочуть втішитися, або щоб їх, їх хтось втішив. І цей світ пропонує таку палітру, просто ну, таку величезну палітру різних втіх для кожної людини. Це може бути абсолютно все. Хтось шукає, знаєте, втіхи і свого щастя в сім'ї, в дітях, в роботі, в досягненнях, в успіхах, в звершеннях або в якомусь хобі. Хтось реалізує свої бажання через там, спорт, мистецтво, будівництво, подорожі. Хтось може відкрити новий бізнес, а хтось відкриває для себе нові кордони. А для когось купівля навіть мобільного телефону – це вже така радість. Ну, ненадовго, але все одно воно обіцяє радість. Це ж iPhone шістнадцять Pro Max. От. <laughs> От. Для когось, ну, потрібно щось побільше, комусь потрібна нова автівка для, для того, щоб відчути якусь, ну, хоч, хоч трошки задовольнити себе. От. І коли ця автівка не приносить цього, вони дуже, ну, потім розстраюються. Хтось годинами може сидіти там комп'ютерні ігри, телефони, перегляди фільмів, серіалів. Хтось шукає втіхи в алкоголі, наркотиках, сексі, азартних іграх. Безліч варіантів для того, щоб людина... Світ пропонує. Світ пропонує, і людина сама по собі, як місто без стін, оці спокуси, оці, вона, вона бачить це, і як оці троянці, каже, я заслужив. Моє життя складне. Я проживаю дуже складне життя, я стільки терплю, от, я повинен працювати, робота, вона важка, вона не приносить достатньо грошей, я повинен там постійно десь себе чимось обмежувати, в мене погане здоров'я, в країні постійно війна, я переживаю за те, що мене може забрати в Т Ц К там. А, я, а це, оцей, це дарунок, я його заслужив. Це те, що, на що я заслуговую, тому я маю законне право зараз оцим скористуватися для того, щоб втішити себе. І люди, хоч і називають себе вільними, але насправді вони в полоні, вони не можуть відмовитися від цього. Вони дуже хочуть цього, вони бажають цього. Тому а, то, такі випробування, спокуси, страждання у людини, якої немає стіни міцної, непохитної, нерушимої, ту, яку ніщо не може знищити, ці спокуси в будь-якому випадку будуть проникати в людину. І вони будуть її спустошувати, вони будуть знищувати, вони будуть просто руйнувати її зсередини. І ми можемо себе обманювати, знаєте, будувати оцю берлінську стіну внутрі кожного себе, казати, ну нічого страшного, все нормально. Ще трошки треба чуть-чуть, і ми збудуємо свій рай, як обіцяли колись комуністи. Тому ми так і живемо. З одного боку, ми відкриті всім спокусам цього світу, і вони нас роздирають і спустошують. З іншого, ми закриті в стінах самообману і живемо в обмані, в полоні бажан, існуємо в цьому рабстві гріха. Де ж тоді знайти стіну, де нам, ну, щоб ми не були як то місце без, без стін, де знайти таку стіну? Як її знайти? Де можна її знайти? Це теж книга Притч, вісімнадцятий розділ, десятий вірш. Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний.
Ми зараз не дуже приділяємо е, якогось такого прям е, значення імені. Е, у нас у всіх різні імена, ми коли дітям вибираємо імена, ми так само, ну, ми просто дивимося, яке нам подобається, так і називаємо. Але в давнину ім'я завжди мало дуже велике значення, адже ім'я людини, воно відображало її, можна сказати, долю, сутність, характер, сподівання, які на неї покладалися. Батько Ноя назвав його Ной, бо він очікував цього визволення від Бога, тому він назвав його так. І е, були такі імена, наприклад, Авраам. Авраам значить батько багатьох. Господь йому дав це ім'я, сказав, оце обіцянку йому дав, і потім каже, від тебе будуть е, благословлятися всі народи, і тепер ти будеш називатися Авраамом, тобто батько багатьох. Потім були Яків, той, хто обманює, або Давид, який улюблений, і багато інших таких от імен, які ми читаємо в Біблії, кожне це ім'я само в собі має ще якесь значення. І так само Бог, коли відкривається людям, Він їм називає свої імена. Для чого? Для того, щоб показати людям, який в нього характер. Для того, щоб показати, хто він є насправді, бо Бог не хоче від нас скриватися. Бог хоче нам відкритися, і тому Він відкривається, і Він відкривається нам також у своїх іменах. Для того, щоб ми могли пізнати Його, який Він є. Для того, щоб ми могли бачити, от прям бачити цей, якусь його особливість характеру. І є багато різних імен. От я вибрав декілька імен, які часто зустрічаються і які, на, ну, на мою думку, є дуже важливими для всіх нас. Таке ім'я, як Яхве. Це ім'я, яке колись Бог проголосив Мойсею. Ну, якщо пам'ятаєте історію, гарячий куст, і він там, Мойсей питає, хто ти, він каже, я Яхве. Тобто він каже, я той, хто я є. Або просто я є. Це ім'я, воно вказує на що? Воно вказує на те, що а, самостійність і самобутність Бога, на його вічність і незмінність. Це ім'я вказує, що все в світі колись мало свій початок і буде мати свій кінець, але ні, він є. Він є завжди, він є незмінний, він є а, початок і кінець, він є світло, він є Яхве. Таке ім'я, як Елохім. Це перше ім'я Бога, яке зустрічається на самому початку Біблії. Там, де написано «І Господь створив», там написано «Елохім». І цим іменем, це ім'я дуже пов'язано з Богом як Творцем.
Бог, Він творець всього видимого і невидимого. Неба і землі, всього, що їх наповнює. Його всемогутня сила створила цей світ, і не тільки вона підтримує його, щоб цей світ не розвалився на маленькі частиночки. Бог, він не, знаєте, якийсь, він не пасивний. Бо, знаєте, кажуть іноді, Господь створив, залишив, і нехай собі все тут відбувається, як є. Ні, Господь, він створив, але і підтримує все це, і контролює абсолютно кожен аспект нашого життя. Адонай. Іноді слово Адонай використовується просто як господар або владика. Але коли це ім'я використовується до Бога, або Бог сам себе називає цим іменем, воно підкреслює владу Бога над усім, все, що, все, що є. Він Господь над господарями, нема вищого за нього. Ель-Шадай, Бог всемогутній або Бог достатній. Це ім'я вказує на всемогутність Бога і його здатність забезпечити свій народ. Яхве Саваот. Ми сьогодні співали Бог е, величних е, небесних воїнств. От в оригіналі це із псалма взято, і там стоїть Яхве Саваот. Бог воїнств, Бог воїтель, Господь сил. Це ім'я підкреслює Божу могутність, Його владу над усіма воїнствами, земними і небесними. Яхве Рафа, Господь, який зцілює. Дуже, мені здається, важливе ім'я, яке ми можемо сьогодні собі нагадати, це Яхве Іре. Господь забезпечить або Господь попіклується. Історія в Біблії, яка розповідає, що Господь прийшов до Авраама і каже, ти повинен принести жертву свого сина, первенця, якого ти так довго чекав. двадцять п'ять років чекав Авраам на цього сина, якого Господь йому обіцяв, а потім каже, іди принеси його в жертву. Авраам збирається, він іде, вони піднімаються на гору, піднімаються вдвох. Ісаак на собі несе е, дрова, і він питає у батька, батько, а де ж жертва? Вони знають, що зараз йдуть на, на гору приносити жертву, і він питає, а де жертва? І він йому відповідає, Господь попіклується, Яхве Іре. Авраам, знаючи, що Бог пообіцяв, що саме в Ісааці будуть виконані усі обітниці, що він є обіцяне дитя, що саме через нього благословляться всі народи, що саме він є дитя обітниці, що Господь попіклується і забезпечить зараз такий вихід із ситуації, який йому просто навіть, ну, може, в голову не приходить зараз. Він не знав, чого очікувати, але він довіряв. Бог пообіцяв сина, значить цей син збережеться.
Бог пообіцяв сина, і написано в посланні до євреїв, що він сподівався, що він може його воскресити, якщо йому навіть прийдеться принести йому в жертву. Яхве Іре. Господь попіклується. Навіть в таких обставинах, яких ми просто не розуміємо, ну як тут може воно, воно вийти зараз нам на добро? Не, не, вообще непонятно. Але Господь попіклується. Бо Господь обіцяв. І ці імена, коли ми собі, знаєте, їх нагадуємо, ці імена, коли народ Божий собі їх нагадує, вони допомагають згадувати: Господи, а ти такий, а я засумнівався. Ми можемо сховатися в цих іменах, можемо знайти спокій в цих іменах, ми можемо закритися цими іменами. Ці імена ще багато є в Старому Заповіті, які розкривають нам характер Господній. Він розкриває, який він є і як він діє в історії, як він а, діє через свої обітниці. А, і він розкриває нам те, що від самого початку він має план спасти людство. Людство, яке добровільно впало в рабство гріха і заключило себе в полоні своїх бажань. Він відкривав, що одного разу він сам зруйнує оцю стіну нашого гріха. Він сам вирішить нашу проблему, він сам вирішить оцю проблему е, провини за наш гріх, який відділяє нас від Бога, який зруйнував оцю нашу стіну, яка нас захищала від цього світу, що ми тепер такі от. Е, і він втілює це обіця... цю обітницю, коли відкриває нам ще своє одне ім'я. Але це вже новий заповіт. Це перша книга, яку ми читаємо з вами в новому заповіті, це Євангеліє від Матфія, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш, коли ангел з'явився Йосифу. Коли ж він подумав про те, ось ангел Господній з'явився йому ві сні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого, і вона народить сина. А ти даси ім'я Ісус йому, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Ісус. Буквально, якщо перекласти це ім'я, воно означає «Господь спасає». Господь спасає своїх людей. Сам Господь.
Він спасає від чого? Від наших, як написано тут, від наших гріхів, від провини за них, від смерті і загибелі. А спасає Він таким чином, що як? Що Він посилає того, хто займе наше місце. Як тоді Господь послав оцього барана, який зайняв місце Ісаака, Господь посилає свого сина. Господь виконує свої обітниці, виконує їх тим, що віддає найдорогоцінніше, найулюбленішого свого сина для того, щоб ми не загинули, а мали життя вічне. Христос, Син Божий, приходить в цей світ, щоб зайняти наше місце, щоб прожити праведне життя замість нас і взяти на себе вину за наші гріхи. Щоб замість нас померти. Розп'яття Ісуса Христа – це місце, де грішник може отримати свободу. Свободу е- від самого себе, де нечестивий отримає прощення. І це, знаєте, і це найбільший доказ того, що Господь попіклується, бо Він виконав найбільшу свою обітницю. Якщо цю обітницю Він виконав, то невже Він не виконає всього іншого, що Він обіцяв в Слові своєму? І ця обітниця, і саме це дозволяє нам тепер збудувати, ховатися в Ісусі Христі, у Ньому, тому що той, хто вірує, той з'єднався з Ісусом Христом. Послання до Римлян шість, шостий розділ, шостого по сьомий вірш. Знаючи, що наша давня людина була розп'ята з ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. Лише завдяки Ісусу Христу ми можемо знову відновити оці стосунки з Богом для того, щоб сховатися в Його імені. Там наступний слайд, ще раз оцей вірш. Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний. Тільки ми не можемо втікти до Господа, коли ми не знаємо Його. Бо нема нічого спільного між чистим і нечистим.
І тільки завдяки Ісусу Христу, тому що Він зайняв наше місце, ми можемо сховатися в Господі. Ми можемо нагадувати собі Його обітниці, які є в Його імені, бо Його ім'я, воно міц... це міцна фортеця. Тому нам треба бігти до Господа, бігти так, як колись біжав Лот, не оглядуючись назад на, на це життя, яке ми було прожите раніше, на ті всі якісь там класні штуки, які були в цьому житті. Тому що дружина Лота обернулася і перетворилася на соляний стовп і загинула, а Лот біжав. Біжав, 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 поки, поки не добіжав до е, безпечного місця. Тому нам треба біжати до Господа. І, брати і сестри, знаєте, от коли ми знаходимося під тиском обставин, під тиском е, різних ситуацій в нашому житті, є велика спокуса для того, щоб сказати: Господи, ну, я можу зараз цим скористатися, я можу себе зараз цим втішити, бо я заслуговую на це. Он так сильно зжимає з усіх сторін, я можу собі це дозволити. Це те, оцей, я так довго цього чекав. Але треба згадати про ім'я Бога, про Його обітниці, про Його любов, про Сина, якого Він віддав заради нас. Наскільки велична ця любов, що просто важко собі уявити. Тому треба пильнувати, можливо, те, що ми так зараз сильно хочемо, це є от той а, троянський кінь, через який цей світ і сатана хочуть зруйнувати нас, бо вони не можуть зруйнувати нас ззовні, а лише тільки всередині, коли ми самі впускаємо в себе оці обман. Але навіть тоді, коли ми повелися на цей обман і з радістю прийняли цей лихий дарунок, навіть тоді, коли ворог вже нищить наше місто і спустошує його, прикличте ім'я Господа. І Він вірний і праведний для того, щоб прийти і врятувати. Тому нагадуйте собі, нагадуйте собі, який Бог і які його обітниці, і чим вони підкріплені. І нехай Господь поблагословить нас завжди бігти до Нього. У будь-якій ситуації, яка б тільки не була, завжди бігти до Нього, бо Він єдиний є наше спасіння. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, Господи, ми Боже, ми можемо сумніватися, ми можемо не довіряти, ми можемо боятися, Господь, тому що ці обставини, які є зовні, спокуси, Господь, вони можуть нам здаватися більшими за Тебе, бо ми більше дивимося на них, ніж на Тебе, Господь. Але допоможи от завжди, завжди пам'ятати про те, який Ти, яким Ти відкрився у Слові Своєму через Сина Свого. Ти показав нам своє серце, Господь, у тому, що Ти, Господь, добровільно прийняв цей хрест замість нас. І якщо Ти, Господь, Сина Свого не пожалів і віддав Його заради нас, то не хіба Ти не даси нам і всього іншого, Господь? Хіба Ти не попіклуєшся про нас, Господи? Допоможи пам'ятати про це, Господь, і навіть коли ми спотикаємося, Господь, коли ми більше дивимося на цей світ і приймаємо Його дари, Господь, допоможи приходити до Тебе, Господи. Бо знаємо, що Ти добрий, люблячий і вірний, щоб простити і очистити, Господи. Допоможи нам ходити в нашому житті завжди з Тобою, Господь, бо Ти є наша міцна фортеця, Господь. Ми любимо Тебе і вклоняємось перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.